Основна задача проведення сьогоднішнього семінару була все-таки роз'яснення всім рухівському товариству, як, як то на рівні області, так і на рівні, як і, так і на рівні села, пояснити, що ми можемо зараз зробити для громад наших, які представляють наші рухівці. Зокрема, ці програми, які діють у нас в обласній раді, а їх зараз планується двадцять чотири, ті, які мають фінансуватися, зокрема програми по мікропроектам, по соціально-економічному розвитку, по різного роду програмам по енергоефективності, енергозбереженню. Це саме ті програми, які хвилюють і наших мешканців області. І сьогодні детально по всім цим програмам ми зробили з нашими спеціалістами роз'яснення. До речі, були деякі спеціалісти з обласної адміністрації по департаментах. Відповідно, люди мають вже підґрунтя, фактично підґрунтя для виконання цих робіт. А я бачу, що є реальне бажання нашого рухівського товариства вже з цими знаннями йти і виконувати зараз свою основну роль депутатів різних рівнів для того, щоб покращувати життя мешканців області.
Яким ви бачите в тому процесі, от, власне, якраз роль депутатів, роль, власне, представників місцевої влади?
Ну, зрозуміло, що депутати це ж фактично і, і обрані е, жителями для цього, щоб вони захищали їхні інтереси. Оце зараз економічна складова, це, що болить зараз найбільше людей, в принципі, так? Це їхній побут, їхній е, накритий стіл, їхні платіжки. От якраз депутати повинні цим займатися, щоб вирішувати їхні проблеми якраз через такі, такого роду програми і виконання цих програм. І думаю, що це буде якраз цим результатом і цим е, фактично ці наміри, які вони виконують, та, депутати, це їхня якраз програма, з якою вони йшли до, під час депутатських перегонів п'ятнадцятого року.